Вітаю вас у Київському фаховому коледжі електронних приладів. Сьогодні студенти фаху інженерія програмного забезпечення проведуть тур по коледжу. Обіцяю, буде дуже цікаво.
Хотів би почати з входу, в який кожен день ходять наші студенти. Також це місце буде початком туру по нашому улюбленому коледжу.
Наш коледж славиться великою історією. Це один з найстаріших навчальних закладів і правонаступник ремісничого Олександрійського училища, яке було засновано тисяча вісімсот сімдесят четвертого року дев'ятнадцятого вересня. Тоді відбувся перший набір, який складав в собі сто одного учня, а наразі в нашому коледжі навчається більше п'ятисот студентів.
Наш коледж хоч і базується на електроніці, але наші студенти ніколи не забувають про спорт, так як бігають по сходинках, тому що що? Наш ліфт не працює.
Щодо спорту, це наш величезний спортзал. В ньому у нас е, багато груп займається. Е, Також е, зараз готується наш коледж до спортивного змагання з баскетболу. Е, Також е, у наш, в минулому році наш коледж виграв призові місця е, з то- з настільного тенісу, футболу і баскетболу. Також у нас є е, тренажерний зал, але ми його потім покажемо.
У знищеному селі Обіч весна. Обвуглене збіжжя, що тліло всю зиму.
А, з якого ти курсу і на якому фахі?
Цей курс триста п'ятдесят шість P R. Фах інженерія програмного забезпечення.
Чи важко тобі дається навчання?
Ні. <laughs> Ну, якщо чесно, всі три курси я навчався в коледжі, ну, якихось особистих проблем я не відчув. Якщо якісь були, я підходив до викладачів, вони мені все роз'яснювали, дуже дружній колектив. Розумієте, якось так, коли підходиш, розмовляєш, вчителі тобі все пояснюють, з ними дуже приємно розмовляти, та і в цілому, знаєте, як матеріал подається дуже м, правильно та доступно.
А, окей. А, окей. <laughs> Тоді а й під час е, взагалі навчання, крім самого навчання, може, ти якось відволікався, якось розважався, чи, може, якісь гуртки е, відвідував у цьому коледжі?
Так, звісно, наш коледж дуже славиться своєю історією про баскетбол. От ви могли б, ну, як прогулюючись коледжем, побачити м, наш прекрасний зал. Тобто він достатньо великий, там можна пограти в баскетбола, волейбола, навіть можна пограти в шахи. Тобто деякі е, вчителі, е, якщо викромити, то, е, зокрема, Олексій Віталійович Явдик, який кожного разу просто відкрита душевна людина. Дуже дякую йому, він кожного разу погоджується нам дозволити покористуватися залом, відкриває цю коморку з м'ячами, тобто <laughs> магічно, достає звідти декілька якраз тих м'ячів, якими ми і граємо. Тобто, ну, є ще е, Тренажерна зала, вона знаходиться біля бомбосховища, тобто там можна, як то кажуть, потягати блини. <laughs> Тобто дуже весело, можна відволіктися, як от ви сказали, та прогулятися по коледжу. Буквально от навіть у нас є дуже багато цікавих, от, знаєте, таких архітектурних моментів. Тобто, ну, наш коледж, наскільки мені м, відомо, дуже старий, тобто один з найстаріших. Тобто, ну, це от у нас якраз при холі є от мозаїка, яку теж можна роздивитися, посидіти і побачити. Тобто, ну, <laughs> окремо хочу подякувати нашому класному керівнику Анатолію Миколайовичу Макаренку. Дуже дякую вам. Ви дуже е, гарна людина, завжди з нами приємно спілкуватися. От я вам м, прямо зараз би пожав вашу руку. Все, дякую вам. <laughs> Що я ще можу додати? На цьому все.
Дякую, круто.
Е, так, хочемо почати з того, що дякую всім, хто участвував в цьому відео. Дуже вам дякую, ви нам допомогли. І зараз ми хочемо додати трохи буде мемних моментів із відео і також наші враження. Е, мене звати Софія і, і да, ми разом розробили це відео.
І Влада. Ми є е, паралелю.
Дуже паралелю, да, другий курс програмування. Дуже дякую всім. Е, нам дуже багато хто допоміг, так? Тому всі молодці, ви молодець.
Дуже дякуємо всім, хто брав участь у нашому інтерв'ю, хто не побоявся і взагалі погодився. Я впевнена, ми досить добре е, трохи і поспілкувалися, і провели гарний час, посміялися. І це було дуже приємно, комфортно і круто. Дякую.
У нас відео вийшло, як можна сказати, тільки студентське, без викладачів, без нікого. Так, ми додали момент із диктанта, е, як радіодиктанту, бо якраз в ці дні відбувалося.
Е, Радіодиктанта.
Я думаю, цей кадр був дуже важливий, тому що ми боремося за нашу Україну і за все. Дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Все.
Соня, що там далі по сценарію?